Всім привіт! Сьогоднішнє відео допоможе вам ще краще прокачати чеську мову. На каналі вже є відео, де я ділився своїм досвідом, як вчив чеську мову. Моєю цілею є допомагати вам у вивченні чеської мови, і тому на каналі вже є два плейлісти. Перший плейліст для вивчення чеської мови розмовного рівня, завдяки якому ви можете розширити свій словниковий запас та покращити мовні навички. Так само наразі на каналі створюється плейліст чеською граматикою, який допоможе вам дізнатися правил та зрозуміти будову тієї мови, зрозуміти, як це працює, і спілкуватися більш грамотно. Але є ще дуже класний спосіб покращувати знання чеської мови кожного дня це читати, читати і читати як можна більше. Але я вже читав такі коментарі, які книжки краще покупати, скільки вони коштують, де їх покупати, з чого краще починати. Як на мене, це з однієї сторони дуже складне питання, з іншої сторони, дуже просте. Читати треба те, що подобається вам. Звичайно, якщо ваш рівень чеської мови ще не дуже високий, то я би радив починати з якихось дитячих книжок. Наприклад, сказок. Я так само читав чеські казки і мені дуже сподобалося. І, до речі, існують дуже великі відмінності між чеськими і українськими казками. Хто читав, можете написати коментарі, яка казка вам подобається найбільше. Але сьогоднішня новина полягає в тому, що вам не потрібно купляти наразі дорогі книжки. Тим більше ви не знаєте, прочитаєте цю книжку ви або ні, сподобається вона вам або ні. Звичайно, вже її повернути не буде можливості, і вона просто буде лежати десь на полиці, і це буду зайве витрачені гроші. Те, що наразі з'явилась можливість скачати величезну кількість книжок чеської абсолютно безплатно. і, до речі, існують які завгодно формати. Що ви можете дивитися, то читати як онлайн з телефону. Ви можете скачати то собі на планшет, або якщо у вас є спеціальна читалка для книжок. Так там є ще і ці формати. А саме йдеться про праську міську бібліотеку. Вони зробили дововижну величезну колекцію книжок чеською мовою саме в електронній версії. І за посиланням під цим відео ви можете перейти на портал Пражської міської бібліотеки і подивитися, скачати те, що подобається саме вам. Я вже трошки роздивився і здивувався саме тому, яка це добра колекція книжок. Є як стара добра класика, так і вже більше якісь нові цікаві автори. Ви обов'язково знайдете щось на свій смак. Електронні книжки це дуже класно, тому що можна читати в транспорті, можна. Читати в метро, можна читати з мобілки десь біля басейну, і тому я думаю, вам це дуже сподобається. Вам це дуже допоможе. Бажаю вам успіхів! Бажаю вам гарного дня! та до побачення!